Всім привіт! Ви знаходитесь на музичному каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке пісня і як написати пісню. І так, почнемо з Вікіпедії. Пісня – це словесно-музичний твір, призначений для співу. Основні показники пісні як жанру.
Ну это просто постная хуйня какая-то, блядь. Давайте по новой, поехали.
Ах, по новій так по новій. Основні показники пісні як жанру лірики – строфічна будова, повторюваність віршів, строфи, розмежування заспіву та приспіву. Тобто пісні притаманна повторюваність. Може, дехто думає, там музикант співає постійно, одне й те саме повторює, хтось задумується, для чого цей дебіл там повторює постійно одне й те ж саме. Ну от з давніх давен так пішло, що пісня і притаманно там куплет, приспів і повторювати одні й ті самі якісь там вислови, які в'їдаються в психіку людей. Як зіграти і написати гарну пісню? На мій погляд, ці питання повинен задавати собі кожен музикант. Методи і способи написання пісень в кожного різні, але писати хіти вдається лише одиницям. Написати класну пісню, яку будуть підспівувати тисячі, мільйони людей, не так-то просто. Навіть попсову пісню. Звісно, інтелект нашої нації бажає кращого. І якщо й писати пісню, то її треба писати в напрямку сердючки.
Давай по новой, все хуйня.
І якщо писати пісню, то робити це треба в напрямку сердючки. Гоп-гоп-гоп чи не гоп. Тому що якщо працювати над композицією в стилі black metal, то навряд хто захоче її слухати. Такі, на жаль, реалії. Хоча якщо зробити правильний маркетинг, то все може бути. Я б сказав, середні навики музиканта і правильний маркетинг – це запорука успіху. Як то кажуть, три акорди, зіграні для мільйонів людей, – це рок, і мільйони нот, зіграні для трьох людей, – це джаз. Ну, це, в принципі, відноситься і до якогось там суперпрогресивного металу. Тому прогресивну музику слухатиме вузьке коло людей. Я сам музикант-початківець і маю декілька пісень написаних.
Ну, ви можете оцінити, як вони написані, перейшовши по лінку, який знаходиться внизу під цим відео в описі. Як взагалі пишеться пісня? Ну, думаю, тут не можна зробити там, це як з спортом, наприклад, типу, що там ти в 10 ранку виходиш і біжиш на пробіжку, і там в 12 прибігаєш назад. От ти, наприклад, думаєш, там, я в 10 ранку сяду сьогодні і візьму блокнот, напишу текст і потім зіграю на гітарі чи на клавішах, і до 12 я зроблю пісню. Ну, так можна робити, але як показує досвід, і наскільки я знаю в інших, це ти вижимаєш там щось з себе, і воно, ну, пісня вийде так собі середня. А як правило, тут бажано просто мати там гарний настрій або поганий настрій і відчувати, що йде з тебе, і перекладати це на музичний інструмент. Тоді вийде мелодія якась там, ну, якщо ви пишете просто мелодію, вийде мелодія, якщо словами, то пишеться спочатку мелодія, на ню перекладається текст. Ну, або є вже текст, і тоді готовий текст перекладається на мелодію. Ну, на мій погляд, краще все ж таки писати мелодію, а потім уже придумувати текст поверх. Тому що, ну, це мій суб'єктивний погляд, текст вторичний, а сама музика важливіша. Тобто, щоб вийшла гарна пісня, потрібно бажання плюс прикладені зусилля. Але такий нюанс, що цього мало, потрібна якась доля чарів чи магія, тільки так народжується хіт. Думаю, треба війти в правильне налаштування зі Всесвітом і притягнути якусь потрібну хвилю, яка буде резонувати з твоїми поглядами, там, душою, і тоді все вийде. Ну, коли це група музикантів, скажімо так, вони збираються, можуть, наприклад, джемити щось, і в результаті джему в них виходять якісь там мелодії, вони їх запам'ятовують, грають по колу, і таким чином вони входять в гармонію між собою і в гармонію з космосом, і у них народжуються хітові класні композиції. Це також має сенс. Якщо ми копнемо в історію, то Вітя Цой, наприклад, він з'явився в потрібний час з потрібними піснями для людей. Приблизно те ж саме можна сказати про Beatles. Там музиканти були без музичної освіти, вони не мали нотної грамоти, але там вже скільки часу пройшло, а Цей гурт багато хто слухає і до сьогодні. Тому ще один висновок для себе можу зробити, що для написання хіта не потрібно мати супермузичної освіти, закінчувати консерваторію і так далі. Це не обов'язково. А як ви пишете пісні? Чи, можливо, хтось хоче поділитися гарною порадою написання музики чи пісні, то пишіть в коментарях. Дякую за перегляд і нехай з'являється побільше гарних українських пісень.